Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми сьогодні в ангарі знов працюємо, робимо комбікорм і, мабуть, сьогодні знов не дійде черга до нашого екструдера, тому що є замовлення на гранули і потрібно сьогодні зробити. Тому не знаю, будемо бачити, як буде по часу. Поки що робимо замовлення, а там будемо бачити. Це фініш для свиней робимо. Тому не знаємо, якщо буде час, то можливо щось буде з екструдером. Якщо ні, то вже наступного разу. І сьогодні також ще у нас мороз. По прогнозах мав бути малий мороз, а в наявності було сьогодні знову 11 градусів на 8 годину ранку. Не встигли ми сьогодні вже зробити пуск нашого екструдера, але сьогодні встигли вже все доробити. Доробили ми бункер. Ось тут прикріпили цю саму, ну вже все, воно так тримається, не рухається. І так само відро вирізали дно. І зараз ось так воно все виглядає. Заслонка. І тут прикрутили на три відро. І тут також прикрутили, просверлили на три болтики цю трубу пластмасу. Вже можна робити пуск, але ще вже зараз вечеріє в нас, вже нема коли. І бере морозець, нема коли. Ось тут сверлили трошки, розлили води і вже зразу береться льодом. І ще так, як я й говорив, переробили натяжне. Ось тут знизу приварили планку, так, просверлили отвір. І зараз цим болтом воно вже не буде нікуди. Тут поставили гайку, і тут де дві контргайка, гайка натяжна і контргайка, і воно вже не буде нікуди, двигун не буде рухатися. Тому що якщо було так, як ми перший раз робили, воно трохи було ненадійно. І тому ми його переробили. Зараз воно вже буде надійно. Буде натягнув контргайкою за контргаю, і воно буде тут Жорстко стояти. Ось так. Думали сьогодні запустити, але так як я вже й казав, що було замовлення на гранули, потрібно було зробити, тому це відкладається, вже знову відкладається і не знаю. Планую на завтра, але також не знаю, що ще буде. Можливо, ще й завтра не буде, але плани є, щоб завтра його запустити. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео, бо не так сталося, як гадалося, але що зробимо? Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.